В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо чудову неділю, День Господній, і церква подає нам до роздумування неймовірний, неймовірний євангельський уривок. Серед важливих моментів нашого недільного зібрання, тобто виконання нашого обов'язку перед Богом, пам'ятай день святий святкувати, є слухання Слова Божого, є слухання Євангелія, уривку з Нового Завіту. І кожного разу, коли церква подає нам уривок, це для того, щоб ми то пропускали через себе, через голову, через серце, і щоб воно проростало в нашому щоденному житті. Притча про блудного сина. Я більше нині буду говорити про батька, про милосердного батька. І дуже би хотів, щоб ми дійсно роздумали над тим, яким великим ми маємо нашого Батька Небесного. І які ми є великі як люди через те, що ми діти Отця. Знаєте, інколи там кажуть, як хтось щось хоче в світі порішати, то каже там, я там племінник прокурора. Вау! Племінник прокурора. Хто такий прокурор? Або я син депутата. Або я племінник єпископа. Народику. Це все в порівнянні у світі, це ніщо з тим, хто ми є у Бога. Що каже апостол Павло сьогодні про всіх нас? Каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – це є храм Святого Духа, що у вас пробував, якого ви маєте від Бога? Отже, ви не належите більше самі собі. Ви бо куплені за високу ціну, то прославляйте Бога вашим тілом. Ви куплені за високу ціну. У вас пробуває Святий Дух. Ви є діти Отця Небесного. Це є найбільший титул, мій і ваш. Ми є діти Божі. І ми маємо Отця, до якого ми звертаємося.
Чому сьогодні у цій притчі ми говоримо про Отця? Тому що це є одна з євангельських розповідей, одна з притч євангельських, які Ісус нам подає до роздумування, де говориться про батька і синів. І образ батька з притчі про блудного сина – це є образ нашого небесного батька, нашого небесного Отця. І думка про те, що ми маємо на небі Отця, і ми є діти Небесного Отця, і в нас пробуває Святий Дух, це думка, яка має супроводжувати кожну людину і постійно. Коли все добре в житті, коли все легко вдається, і коли в житті дуже важко. Коли все по-мому, і коли ніщо по-моєму нема. Коли ми кажемо, нехай буде Божа воля, але щоб та воля була та, як я хочу, і коли та воля співпадає з моєю волею, ми тішимося, і коли ця воля є зовсім інша, ми також маємо це приймати. Пам'ятаєте, що Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він прийшов і говорив учням про Отця. Він говорив про свого Небесного Отця. Навіть один момент учні бачили, коли Він спілкувався з Отцем. І учні це спостерігали. І вони кажуть до Ісуса: навчи і нас молитися. І відтоді почалася молитва «Отче наш», бо Ісус сказав: кажіть так, Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Говоріть з вашим Отцем, спілкуйтеся з вашим Отцем. Отче. Навіть в Євангелії є такий уривок, коли згадується до Отця, звертається як Авва. Авва означає татусю, тату, батьку, Отче. Батьківство Отця Небесного, воно проявляється на кожній людині. Він є татом, батьком, аввою кожної людини. Він є той батько, який сотворив і дав життя. Пам'ятаєте, у вірою ми кажемо про Ісуса Христа, що ми віруємо в Ісуса родженого, несотвореного, родженого.
Ми навіть говоримо, що Бог Отець породив Його. Господь дав Ісуса нам. Бо Ісус як Бог був у вічності, але Він народився від Діви Марії. Бог дав йому життя через Діву Марію. І Він нам нагадує про Отця Небесного. Він дав життя. Бог Отець дав життя. Батько з притчі про блудного сина дав життя тим двом синам. Він їм дав все. І кожен хотів щось своє урвати. А для батька вони були однакові. І навіть коли син начудив, про все прогуляв, все втратив, і другий син нервувався через те, що батько його прийняв, він каже: сину, все моє твоє. Все моє твоє, бо батько все дає для дітей. Отець Небесний все дає нам, аби тільки ми це прийняли, аби людина розуміла, що мої відносини з Богом Отцем є дуже важливі. Бог Отець утримує нас при житті, нам нічого не бракує. Ми кожен день молимося в молитві «Отче наш», що кажемо: дай нам хліб наш насушний, дай нам сьогодні. Ми не кажемо, дай нам на завтра, на тиждень, на місяць. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Бо завтра ти, як батько, подбаєш. Нині дай нам сьогодні, завтра даш те, що буде треба завтра. Але я, як син, як дочка мого Небесного Отця, відчуваю твою цю опіку. Бог Отець прощає, прощає. Тому ми кажемо, прости нам провини наші, прости нам провини наші, бо Отець завжди прощає. Ми інколи дивуємося, що, наприклад, якась дитина може начудити батькам у житті аж так зробити. А батько що робить? Прощає. І нам збоку може видаватися, як це так прощає, як таке можна простити? Батько прощає. І земний батько, який бере участь в батьківстві отця, він прощає. Він терпить, його болить, він може мучитися, але він прощає, бо він батько. І це властиве татові прощати. Отець шукає за синами, за дітьми. Пам'ятаєте тільки уривок з книги «Буття» про Адама. Коли Адам зрішив, відійшов від Бога, говориться про Адама, що він ходив у Божій присутності, він був у присутності Отця, він був зі своїм Отцем, зі своїм Сотворителем, за тих, хто його дав все. Адам зрішив і сховався. І Господь, Отець, що почав робити? Шукати. Адаме, де ти?
І так Він шукає за кожною людиною, за кожним з нас через Духа Святого, який є в нас. Яким способом? Духовним. Ми інколи кажемо, от совість мені каже, що щось не так. От мене гризе совість, щось мені внутрішнє підказує, що треба так неправильно. Це Боготець через Святого Духа шукає нас і хоче наше серце навернути. Святий Августин, коли говорить про навернення, ну, неймовірно, його взагалі всі твори його неймовірні. Якщо ви десь давно читали чи не читали, наприклад, його твір «Сповідь», знайдіть час, читайте, це важливо є читати. Святий Августин каже про навернення, каже, навернення – це так, як обличчям повернутися до Бога. Обличчям повернутися до Бога, обличчям повернутися до Отця, до Тата. Бо коли людина грішить, вона якби плечима стає до Бога, каже, я собі сам даю раду, сама даю раду, мені і без тебе нормально. А навернення – це обличчям до Бога, бачити лицем в лице Господа Бога. Навернення. Адаме, де ти? Бог Отець чекає на наше повернення. Тому ця притча називається притча про блудного сина, але її називають притча про милосердного батька. Один син хотів взяти свій маєток, батько віддав, і батько чекав. Є така картина повернення блудного сина Рембрандта. І там зображений батько, і на колінах стоїть син перед ним. Пошукайте сьогодні цю картину, загугліть, пошукайте і прочитайте трошки про історію цієї картини, хоч основа є євангельська. І там зображений блудний син, такі черевики, такі зношені черевики, зношені, такі пошарпані. Це як він сходив в світ, а в кінці повернувся до Отця. Отець його прийняв. Але говориться про батька, який очікував всі ці роки, він очікував, щоб цей син повернувся. І навіть коли син повернувся, батько не випоминав йому. Він не казав, а ти такий мудрий був, а ти тоді так геройствував, а ти хотів взяти, ти хотів щось доказати, а бач, який ти. Бог не робить так. Це земний батько може так випоминати. А Бог Отець що каже? Через сповідника. І я недостойний єрей властю мій даною. Недостойний. Прощаю, розрішаю. Все. Батько, який чекає повернення кожної людини. Милосердний батько.
Любов Божа є безумовна. Любов Божа, коли той син був в хаті батька, і любов не перестала бути любов'ю Отця, коли той син чудив, жив своїм життям, вважав, що йому і без батька нормально. Він не перестав любити, бо любов Бога, вона така, як любов правдивого батька. Завжди любить дитину, навіть як дитина чудить, відходить. Чому, наприклад, для кожного чоловіка, для кожного батька, для кожного священика роздумувати про небесне батьківство важливо? Тому що ми маємо брати приклад з цього небесного батьківства. Як святий Йосиф з Пресвятою родиною, так? Ангел сказав: забирай дитинку його матір, втікай, бо тут небезпека. Йосиф бере дитинку його матір, втікає небезпека. Потім повертайся назад, повертається назад, йди іншою дорогою, йде іншою дорогою, щоби оберегти, захистити. Бог Отець так робить з кожним з нас. Ми бо куплені високою ціною. За нас своє життя віддав Ісус. І тому Господь старається через Святого Духа торкнути серце наше, голову нашу і сказати: стоп, повернися до Отця, повернися в дім Отця, повернися там, де тебе хрестили, повернися там, де ти брала перше причастя, повернися туди, де ти вінчався, вінчалася. Повернися туди, де ти сповідався, сповідалася. Повернися туди, де ти приймав святе причастя. Повернися в дім Отця. Як ми кажемо, всюди добре, а вдома найліпше. Ми цю приказку можемо застосувати до нас відносин з Богом. Всюди добре. Цьому блудному синові було всюди добре, до пори до часу. А коли повернувся додому, було найкраще. Храм – це наш дім нашого Отця. І цей Господь у храмі, і своїм Сином, і через Святого Духа, який влитий в наші серця, Він чекає, щоб ми не йшли з цього дому, бо з Батьком, Небесним Батьком є найкраще. Читаємо в Євангелії від Івана: Бог Отець, бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Милосердний Отець посилає в світ Сина, вселяє Духа Святого в наші серця, щоби кожній людині нагадати: ви дуже цінні, ви не просто там син чи дочка якоїсь відомої людини, ви є діти Небесного Отця.
І завершу такими роздумами про батька, який випереджає у любові. Бо, власне, в притчі про блудного сина ми бачимо, що батько любить дітей, навіть як вони чудять. Бог Отець нас любить, навіть як нас десь занесло. Ми щось не то вчудили в житті. Коли я кажу вчудили, ми розуміємо, про що йдеться. Коли ми грішимо і вдаємо, що типу все нормально. Можливо, і так інші живуть, то я не такий вже аж дуже виділяюся. Каже, читаємо в Євангелії від Івана, той, у кого мої заповіді і хто їх береже, той мене любить. Любов до Отця, любов до Бога проявляється у вірності заповідям. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як я зберіг заповіді мого Отця і в його любові перебуваю. Уявляєте, що Ісус Христос, як Син Небесного Отця, Він хоче, щоб ми з вами були дітьми Небесного Отця. Його місія є ця – кожній людині нагадати через Духа Святого, що ми є діти Небесного Отця, ми брати і сестри у Христі. Тут криється величезна таємниця. Ми дійсно по-справжньому любимо Бога тільки тоді, коли виконуємо Його заповіді. Проте Божа любов до нас не залежить від виконання нами заповідей. Ми любимо Бога, коли ми виконуємо заповіді, але Бог нас любить незалежно від того, чи ми виконуємо, чи не виконуємо. Він полюбив нас тоді, коли ми ще не жили згідно з заповідями. Бог з великої своєї любові, якою полюбив нас. Ми, каже апостол Павло, були з природи дітьми гніву. Про що йдеться? Про те, що ми маємо первородний гріх, який простився в хрещенні, але наша така здатність до зла, зле подумати. Ми ж ловимо себе на думці, коли ми зле подумали, коли ми зірвалися, коли в нас щось в серці незрозуміло, яке почуття, пристрасть з'явилося. Ми ж бачимо, що є негативні речі. Це ми є дітьми гніву. Оце говорить апостол Павло. І вас самих, що колись були Богові чужі, і вороги йому думкою та лихими вчинками, тепер він примирив. Через ці наслідки первородного гріха ми були Богові чужі, але через Ісуса Христа, через нашу єдність з Ісусом ми стаємо Божими, повертаємося до тої Божої родини. Без дотримання заповідей немає спасіння, але в той же час Божа любов цим не обмежується. Навіть тоді, коли ми перестаємо виконувати заповіді, Він продовжує нас любити, кликати, шукає за нами.
Отець притчі про блудного сина продовжує любити сина навіть тоді, коли той не виконує його волю і зраджує його любов. Очікує, прагне і в якомусь сенсі приводить його своєю любов'ю. Бо справжній батько не шукатиме спасіння свого сина тільки тоді, коли син добрий. Він завжди буде шукати його спасіння, тільки через те, що він є його сином. Чи ж він не його кров, чи ж не він його породив, і чи він не є його образ? Цього достатньо. Він поганий син навіть в цьому випадку, він добрий батько. І бачите, коли син пішов з хати, в нього що залишилося в серці? Що є батько, який його любить. Добрий батько, який його любить. І коли його занесло, він все опустився до рівня свиней. Євангеліє каже, йому навіть не давали їсти стручки, які їли свині. І в один момент, коли він опустився до рівня тварини, він каже Євангеліє, він опам'ятався. Коли ми когось хочемо звернути увагу, каже, та спам'ятайся, каже. Він опам'ятався. Встав і сам собі сказав, встану, піду до батька мого і скажу, отче, я провинився проти неба і проти тебе, прийми мене як свою дитину. Бачите, як Бог, він шукає за кожною людиною, він хоче кожну людину мати в своєму царстві. І людина, яка живе з Богом, вона насолоджується життям. Вона насолоджується життям, бо людина навертається і живе в Божій присутності. Тому сьогодні, в цю неділю блудного сина, в наші з вами іменини. Ви вловили іменини, ми блудні діти, нас заносить час від часу. Ми маємо пам'ятати, що ми маємо милосердного батька. Батька, який чекає, батька, який любить, батько, який нам каже, навернися, я маю для тебе місце, я тебе люблю, ти тільки зроби крок в сторону хати Отця, дому Отця. Слава Ісусу Христу!